Декілька ідейних людей, підручні матеріали та одне велике бажання допомогти Збройним силам України. Закарпатські волонтери у Виноградові виготовляють макети протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П».
Будучи на Сході, ми побачили, як наші військові намагаються виготовити макет, подібний до Стугни-П із підручних засобів. Ми тоді вирішили, що прийдемо додому, ми їм допоможемо в цьому. Розробили свій власний макет, максимально взяли точні розміри, скоригували з військовими, деталі деякі так само уточнили і запустили, ну, можна сказати, в серійне виробництво.
Перший макет «Стугни» коштував три тисячі гривень. Волонтери його здешевили до тисячі.
Це у нас із горщиків на звичайні квіти. Ця частина, ця частина, пластик може бути, може бути метал, дерево і так само металева конструкція, який вмілий зварювальник гарно все зробить.
Комплектуючі до стугн виготовляють в різних цехах. Михайло Попович працює над муляжем пускового механізму.
Це направляюча яка установка, на що кріпиться до основної частини, потім на неї ставиться вже труба. У нас такими теж кріпленнями сюди, щоб вставлялося і швидко розмонтовувалося. Затвор, щоб чим яка було подібне до справжньої. Важче то вифрезеровка, розумієте, коли виставити все, вифрезерувати, а потім, ну, ці мелкі частинки збирати докупи.
Муляж легкий, його можна розібрати та зібрати за лічені секунди, додають волонтери.
Все, макет складений, розкладений. До хвилини часу потрібно для того, щоб його виставити.
Виготовляють стугни за запитами і потребами військових. Скільки вже надіслали, навіть не рахують. Кажуть, більше двохсот точно. Команда з радістю поділиться кресленнями для таких макетів зброї із волонтерами з інших організацій для того, аби запустити масове виробництво муляжної техніки, яка діє проти ворога, додають закарпатці.